Замішували тісто, створювали форму ватрушок та прикрашали готові пончики. Сьогодні у ресторації «Велес» провели кулінарний майстер-клас для дітей з родин вимушених переселенців та кременчуцьких сімей. Близько 20 дітей долучились до цікавого дозвілля, організованого молодіжним парламентом Кременчука.
Дякуючи ресторації «Велес» і родині Шаховцевих, ми можемо провести кулінарний майстер-клас перший в цьому році. Майстер-клас проведено в рамках програми «Яскравий світ», організатором якого є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Також в кінці заходу малюки отримують солодкі подарунки від фонду «Смілива Україна», за що їм дуже дякуємо.
Діти із задоволенням працювали з дріжджовим тістом та проявляли свою фантазію у виготовленні смаколиків.
З сьогоднішнього дня ми знову почали проводити майстер-класи. Погода трошки вже налаштовується на весняну таку теплу погоду. Хотілося з діточками попрацювати на вулиці, трошки хмарки знайшли, нічого, зато настрій це не зіпсувало ні діточкам, ні нам. Як завжди, діточки з задоволенням готували, декорували, потім смакували. Так що все пройшло дуже гарно, на високому рівні.
Діти із задоволенням повторювали за кухарем, створювали свої власні кулінарні витвори мистецтва та насолоджувалися процесом. Багато з учасників майстер-класу не вперше долучаються до приготування різних страв, допомагаючи батькам вдома. Але сьогодні вони мали змогу самостійно приготувати солодкі вироби.
Делал печеньки и пончики. Мне очень понравилось и пончики украшать, и делать пончики с кисями.
Пирожки в виді вареника робила. Я іноді, коли дивлюсь комп'ютер, то мені дуже подобається, коли місять тісто. І ще буває, допомагаю мамі з бабусею, а це мені подобається просто місити або щось ліпити.
Мені дуже сподобалось, бо я підкачав свій рівень кулінарії.
Пончики ми робили, свої витвори мистецтва. Ще хто як хотів, так і робив.
Я думала, что это намного проще, но нет, это очень сложно. Прилипает тесто к рукам. Ну, надо катать шарики, <laughs> чтобы не прилипали.
Щоразу від майстер-класів молодіжного парламенту Кременчука діти отримують неймовірні емоції та враження та з нетерпінням чекають наступних зустрічей. Про заплановані заняття ви можете дізнаватися із соціальних мереж молодіжного парламенту. Залишайте заявку та долучайтесь до цікавого та корисного дозвілля. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.